Всім привіт! Приготували салаку в олії. Така гарненька. Зараз спробуємо, що в нас вийшло. Готували перший раз її в олії. Так. Зараз побачимо. Тако треба.
Дуже багато накладала.
Повна баночка. Так має бути. О! Класна така рибка.
Кісточок не буде точно.
Розімліла. Ммм, така смачнюща. Тільки сіль і більше нічого. Пробуй. Лавровий листочок, перець горошком.
Mm-hmm.
Дуже смачна. Ми ще готуємо в томатному соусі, але мені ця більше подобається. М-м, смакота. Розімліла так рибка.
Оце класно, так. Да.
Бажаєте замовити таку рибку? Пишіть мені на Viber. Приготовили зовсім небагато. Смакота. Класна. Мало-мало сольна.